На два часа дня сегодня. На полтретьего.
А скажіть адресу, будь ласка.
Ну или завтра.
Э, Галицкая, на- скажите, пожалуйста, адрес журналисту.
Нет, сегодня. Сегодня сюжет, давайте сегодня. О, о чотирнадцятій. О чотирнадцятій давайте.
Ну,
чотирнадцять тридцять, адреса, адреса Галиць, вулиця Галицька.
четырнадцать тридцать, Галицкая.
Вулиця Галицька.
Я поясню, в чому справа.
Сейчас, сейчас, да.
Мова йде про два майданчика. Один, який знаходиться за адресою на території інституту Громашевського за адресою вулиця Амосова, п'ять, і другий майданчик – це вулиця Галицька, чотири.
Нам на Галицьку чотири.
Давайте на, на Галицьку чотирнадцять тридцять. Будь ласка.
На яку ще раз?
Вулиця Галицька, чотири. За бажанням, після цього можна проїхати на вулицю Амосова, п'ять.
Амосова?
Пять.
А воно якось на два корпуси розбито чи що?
Ну, справа в тому, що в цьому інституті, в клініці цього інституту, ми сьогодні розмовляємо тільки про ВІЛ-позитивних людей, які отримують тут вузькоспеціалізовану медичну допомогу.
А, ми...
Окрім того, тут є відділення гепатитів, відділення нейроінфекцій,
ВІЛ-позитивні будуть на Галицькій лікувати.
від, відділення інтенсивної терапії і таке, таке інше.
Ні?
Поліклініка.
На Галицькій буде, будуть ВІЛ-позитивні лікуватися?
І, і, е,
Чи на Амосова? Давайте туди, де будуть, ми говоримо про ВІЛ-позитивних, давайте туди, де будуть лікуватися.
На этот вопрос ответа нету. Чтобы э, все мы понимали, в течение года нам говорят, то отделение поедет на улицу Амос, Амосова, то на улицу Галицкая. И на сегодняшний день ответа на этот, на этот вопрос нету. Также я очень бы просил уважаемых журналистов поинтересоваться дальше. А, вот у меня возникает вопрос, зная, примерно понимая процедуры закупок, как Институт Академии медицинских наук Громашевского проводил тендеры в декабре месяце, в декабре месяце, и эти тендеры не состоялись, то как эти деньги могли использовать другие институты для лечения больных сердечных и других? Это просто, ну, согласно бюджетному кодексу, я просто не понимаю, как это может быть. И мне бы очень хотелось, чтобы журналисты увидели доказательства, как эти деньги были использованы для лечения других больных.
Большое спасибо еще.
От бачите, от якраз підсказала нам людина, можна документи взяти, які підтверджують, що вони були перенаправлені з п'ятнадцяти мільйонів, добре? На зустріч з нами.
В чем? В чем вверх?
Е, Володимир, ви помиляєтесь, тому що ви не знаєте законодавства щодо державних закупівель і використання бюджетних коштів в Україні. Тому, безумовно, е, е, використовувати кошти не за призначенням – це злочин. Стаття одинадцять, код одинадцять тридцять два – це лікарські засоби та витратні матеріали. Їх можна використати виключно на, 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 на цю мету. Як використовують, ви можете прийти, вам пояснять, роз'яснять. Якщо ви це не знаєте, то вам дадуть пояснення, як це можливо і як це робиться. Це звичайні робочі ситуації.
Тому я і звертаюся сьогодні не тільки до президента, а й до прокуратури, яка б з'ясувала, як кошти, які призначалися для використання в цільовій програмі, захищеній програмі, цільовій програмі з подолання епідемії ВІЛ-СНІДу в нашій країні, могли бути використані на інші потреби. І в мене є такий дисонанс, вибачте. Якщо в грудні проводились тендери в цьому інституті, то в інших інститутах також потрібно було тендери проводити. А це вже ж грудень, двадцять восьме число. І наскільки мені відомо, то ще двадцять восьмого числа повинні були завершитись процедури. Дякую.
Ну, от все ж таки хочеться по...
Володимир, будь ласка, не вводьте в оману. Тендер не проводився двадцять восьмого числа. Не треба, не, не треба це говорити, тому що це неправда. І кошти, ще раз повторюю, які передбачені на ліки, можуть бути використані тільки на ліки, як це було і зроблено, тому що придбання ліків в нашій країні – це захищена стаття бюджету. На будь-які інші цілі це не може бути використано.
Скажіть, а гроші на наступний тендер вже є у вас?
Да, я, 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 я ж назвав вам цифру тридцять.
Скільки? Наскільки? тридцять вісім це на рік вам чи на скільки?
Це на рік, да.
А коли буде перший тендер, який буде перший транш?
Процедура тендерних закупівель, вона займає е, приблизно шістдесят днів.
Два месяца. Ну, то есть, да, вот хотелось бы услышать, когда вот конкретно тысяча восемьсот человек, жизнь и здоровье которых сейчас под угрозой, могут получить свои лекарства. То есть очень коротко, вот на самом деле все. Хочется услышать конкретную перспективу этих тысячи восьмисот человек, которые сейчас остались без лекарств.
Вони будуть отримувати ліки е, тоді, коли це буде їм потрібно за призначеннями лікарів цієї клініки.
Колега мала на увазі, коли ви проведете
От, да, от, от
Перервати
тендер і
цю клініку
лікува-,
привезете ліки.
конкретно для них, коли ліки привезуть?
переривати лікування не будуть в цій клініці, тому що, ну, оголошений кінець світу, як і попередній, відміняється.
А, Большое спасибо.
Ви не відповіли на питання, коли тендер буде проведено.
Я хочу еще, э, как пред...
Ну, ви не відповіли. шістдесят днів на тендерні процедури. От коли тендерні процедури і ви перші ліки отримаєте, закуплені на ці тридцять вісім мільйонів?
Я ще раз повторю, що процедури, секунду, процедури закупівель ліків по закону передбачають можливість в дві тисячі тринадцятому році без проведення тендерних процедур за договорами закупити ліків на двадцять відсотків від суми минулого року.
Вже початий процес.
Тобто це можна зробити завтра.
Все, зрозуміло.
Задовольняє відповідь?
Добре, так, а на Галицькій
Тобто завтра ви двадцять
У
буде чи на
відсотків.
мене якраз, у мене якраз по цьому е, уточнення питання.
Амосова?
Е, Олександр Іванович, поясніть, будь ласка, наскільки мені відомо, е, в минулому році виграла компанія. Вона не виконала свої зобов'язання. Вона п'ять з тринадцяти препаратів, з тринадцяти найменувань ліків, ця компанія не поставила по діючому тендеру. Сьогодні ці п'ять препаратів не поставлені. Якщо ви кажете про процедуру двадцять відсотків у одного постачальника, то поясніть, будь ласка, якщо компанія не виконала свої зобов'язання в минулому році, то в цьому році ви можете в неї купити, як у ненадійної компанії, яка в минулому році не виконала свої зобов'язання перед клінікою, то в цьому році ви також можете в неї купити і розраховувати на те, що вона поставить, що в цьому році вона виконає свої зобов'язання?
Замовником по закупівлі препаратів є інститути. Академія не закуп-, на відміну від Міністерства охорони здоров'я, в академії відсутні процедури централізованих закупівель. Це перше. По-друге, тобто ці процедури виконує сам інститут. Він визначає перелік препаратів, обсяги препаратів, обґрунтовану потребу і таке інше. Закон про державні закупівлі передбачає можливість закуповувати лікарські засоби на суму двадцять відсотків від минулого року. Що стосується конкретних постачальників і конкретних назв препаратів, я думаю, працівники інституту зможуть дати більш детальні пояснення.
Большое спасибо. Еще хочу как представитель пресс-службы Всеукраинской сети Л Ж В сказать о том, что э, мы собираемся здесь и проводим пресс-конференции с одной единственной целью – сказать людям правду. Если здесь, на этой пресс-конференции, делаются какие-то заявления, я думаю, для людей, которые делают эти заявления, опять же, согласно действующего законодательства про предоставление информации журналистам, не составит никаких проблем предоставить документы, подтверждающие, куда были потрачены тринадцать миллионов, согласно тем заявлениям, которые здесь, на этой пресс-конференции сегодня прозвучали.
І можна ці документи нам от чотирнадцята тридцять?
Ні, не можна.
А коли, ну, Ми там можемо залишити свою пошту, ви нам можете протягом дня правильно направити. Ми можемо отримати документи при підготовці цього матеріалу.
Можна, можна таке
І у мене ще питання все-таки. Ви ж через два місяці заселяєте, ви ж знаєте, куди ви саме переселите стаціонар з ВІЛ-інфікованими? На Амосова чи все ж таки на Галицьку? От ми хочемо, ми хочемо побачити конкретно стіни і палати, де будуть жи, ну, де будуть лікуватися ВІЛ-інфіковані, не інші, не, не з гепатитом, не, не з чимось, а ВІЛ-інфіковані.
Два месяца до переселения.
Сьогодні йде будівництво. Тому, якщо ви хочете побачити палати і приміщення в готовому вигляді, треба прийти, коли будівництво буде закінчено. І питання про пер...
А як ми хочемо не, за- не закінчене побачити.
Секундочку, питання про переселення буде вирішуватися виключно після повного завершення будівельних робіт і оснащення приміщень. Сьогодні ви приїдете на будмайданчик, ви хочете його подивитись, будь ласка, ми відкриті. От сам той факт, що ми з вами збираємось не в УНІАН і десь в іншому місці, а тут в інституті, мені здається, свідчить про те, що ми абсолютно відкриті і готові надавати будь-яку інформацію. І надаємо. Будь ласка, запрошуємо на будмайданчик. Буде це через два місяці, може дещо оптимістично колеги кажуть про два місяці, може це буде раніше, але до того, як не закінчаться всі будівельні роботи, питання щодо переселення, ну, я вважаю, передчасно.
Ну так ви ж плануєте, у вас же має бути якийсь план, де які відділення розташуються. Ну.
Март месяц — это не окончательная дата переселения, правильно?
У нас є робоча ситуація, йде будівництво. Це робоча ситуація. Коли воно буде завершено, буде план, який буде розглянутий, затверджений, обговорений.
Ні, дивіться, я трішки не розумію. Будують, будують будинок, да, тут буде спальня, тут буде зала, тут буде кухня, ну не може бути інакше. Ну, будують під, під, під когось. Я не розумію, як ви досі за два місяці до завершення будівництва ви не знаєте, де саме буде відділення ВІЛ-інфікованих. Ну такого бути не може. На паперах вже воно десь має бути.
На паперах це проєктна документація, безумовно, є. Ви можете будівництво подивитись.
Так нас цікавить, Амосова чи Галицька? Ну,
Куди нам іти сьогодні? Скажіть, будь ласка, де
Ви можете йти і е, на вулицю Амосова п'ять подивитись процес будівництва, і на вулицю Галицьку чотири.
так що нас
Ми запрошуємо і тут, ми вперше
нам треба, де будуть ВІЛ-інфіковані.
Скажіть, будь ласка, а наказ, е, наказ від двадцять п'ятого десятого дві тисячі дванадцятого в силі?
поч- почнемо з Галицької.
Тут просто що написано, що відділення СНІДу буде на Амосова. Оце документація, ця, яка у нас вона в силі.
Я не знаю, про який наказ йде мова.
Так уже два года
А ще в мене питання, плани академії на, це, на цю будівлю. От після переселення, що буде з цією будівлею?
Е, Академія не є власником цієї будівлі, як і інших наших приміщень. Це є державна власність, це власність держави. Вони, ці всі приміщення, знаходяться в користуванні наукових установ Академії наук. Тому не наше приміщення. Коли ми його залишимо, держава буде вирішувати, хто, яким чином, на яких засадах буде користуватися. Ці... Це питання не до нас.
Спасибо. У нас осталось время на буквально два-три последних вопроса.
Андрейченко Дмитрий, а, пациент клиники «Лавра». А вот скажите, почему такая ситуация, что вы сами согласились, что ситуация критическая? Терапию дают на две недели. А, у меня увеличивается время в два раза, которое я должен потратить, чтобы сюда приехать, деньги. Но я слышу слова благодарности. То есть в тот момент, когда должны лететь головы, заводиться уголовные дела, сниматься с постов люди, я слышу слова благодарности. Ну, для меня это как понятие, ну, высшего цинизма со стороны вас в данном случае, если вы в данный момент находитесь, говорить нам, озвучивать, что вы кому-то благодарны. Почему так происходит?